Я, головний агресор галактики, знову пройшов спор так, як і зазвичай. І в цьому відео розберу агресивне проходження. З вами Захар Експлейзер, приємного перегляду. Обираю м'ясоїдність і складну складність, ну, бо все-таки досвіду у мене багато в такому проходженні. Спойлер, я про це пошкодую. І так, дозвольте представити Тотальний Кусь, наш головний герой. Ну а що розказувати про етап клітина? Кусь-кусь, гризь-гризь і все. На етапі створіння стає видно червону воду. Вона така, бо наповнена кров'ю моїх ворогів. <laughs> А враховуючи, що це агресивне проходження, вороги мені всі. Ніякої дружби, тільки тотальний кусь. За м'ясоїдність на цьому етапі дають вміння, а саме стрьомне гарчання. Чупакабра гравця починає сильно гарчати, тим самим відлякуючи створінь поблизу. І це ще не все. Якщо ти нападаєш на вороже створіння, то його налякані братки не будуть влазити, адже гарчання на деякий час накладає ефект сильного страху перед тобою. Вміння допомагає втекти, якщо тебе оточили гопники, а також допомагає знищити ворожий вид. Оскільки це висока складність, нападати треба обдумано. Бажано відстежувати ложків, які відходять від гнізда свого, і там їх пиздячити в кущах. Можна їх ще агрити плювком, вони підходять розбиратися, можливо, ще кількох із собою захватять, але не все гніздо, і відмудохати їх неважко. Щодо інструментів атаки, тобто вмінь атаки. А це укус, є удар, є плювок і є удар з розбігу або бодання. От, оці чотири вміння. Більшого не дано, можна тільки покращувати рівень, чіпляючи кращі фрагменти. От. Моє улюблене вміння – це удар. А яке у вас? Напишіть в коментарях. Далі етап плем'я. Тут доступні такі вміння. Пастка для тварин. Вождь може встановлювати миску з приманкою і якимось тотемом. Всі тварини поблизу туди збігаються. Через деякий час тотем випускає отруйний дим, і створіння дохнуть. Залишається тільки зібрати м'ясо. Дуже допомагає на м'ясоїдному хардкорі, до речі. І я оце вперше в житті пасткою користувався. В дитинстві була забагована версія, там, по-моєму, не працювало воно. От, а потім якось пофіг мені було на це. Вогняні бомби. Вождь розкидає навколо себе вибухівку. Потім присідає, і навколо нього починається бум. А точніше бум-бум-бум-бум. Не те, щоб це наносить велику кількість шкоди, але все ж мені подобається, хоч і виглядає це дійсно якось по-дебільному. Тут у мене одразу доступними стали сокири. Я не звертав уваги, що там перше відкривається, але на минулому проходженні, по-моєму, на адаптивному, були списи, а сокири аж добувати доводилось у інших племен. Хіба зброя, яка відкривається першою, залежить від о, способу проходження попередніх етапів. Хз, я не знав. Ще одним відкриттям для мене стало те, що сокири, ну, члени племені з сокирою можуть крутитися, як Валькірія із Clash of Clans. Я цього не знав реально, я скільки граю, і оце тільки зараз розібрався з цим. Виділяєш потрібних челіків, натискаєш на сокиру в нижній панелі, і вони починають крутитися і наносити шкоду по області. Ну, напевне. Але шкода ця не дуже велика. Ну, озброївся я, значить, сокирами і пішов усіх гатити. А тактика не міняється. По суті, нападаєш на окремі групи, які відійшли за їжею, от, або чекаєш, коли на тебе нападуть, потім відбиваєш і потім ідеш в контратаку. І важливо, щоб у цей час всі племена були ослаблені на карті, бо можуть дати пизди. Ну, я про це вже розповідав у якомусь минулому ролику, по-моєму, про етап плем'я. От, тому рекомендую ознайомитися з іншими моїми відосами, вам теж має сподобатись. Якщо ви цей відос до цього моменту додивились. До речі, поставте лайк, будь ласка, вам не складно, мені капець як приємно. На етапі плем'я проблемкою стали дикі тварини. Не ті, що крадуть їжу, а ті, що е, в гніздах. От, бо деякі були налаштовані проти нас вороже. От, і вони були якраз на шляху до ворожого племені. Тобто ідемо ми на штурм, і нас іще й оці тварини потріпають. Це ж висока складність, я нагадую. А де підкріплення? А чому поранені не дійшли додому? Дивлюся, а там біля гнізда мочилово, коротше, і наших там подобивали, коротше, капець. Але все ж, врешті-решт, я зробив усій планеті тотальний тун-тун-тун-тун. І далі найскладніше – цивілізація. Значить, переходжу на цивілізацію і одразу лізу в редактор міста, щоб одразу повибирати потрібні споруди. От, і м, підібрав, накупив танків і м, послав їх за джерелами прянощів. А тут опа! Одразу як гриби! Міста чужі повиростали. І як так швидко? Чи, може, це тому, що я в редакторі був, а час не зупиняється, коли я в редакторі, чи що? Та маєш зупинятися, якого хріна? Інші держави так швидко не повинні з'являтися. Я ж і на хардкорі проходив цивілізацію, я такого не пам'ятаю, капець. І я ж, коротше, встиг захопити тільки два джерела прянощів, що мало, особливо на високій складності. Ну і я не мешкаю і одразу погнав танки на економічне беззахисне місто, яке було поруч. От, і коротше, ми почали атакувати, а тут підпливає, м- підпливають кораблі наших сусідів, держави помаранчевих, і у них уже дофіга техніки. І за це економічне місто була жорстка заруба. А його жителі просто, ну, беззахисні, в них немає ні зброї, ні турелей навіть немає. Вони дивляться, вони в ахуї з того, що відбувається, а шкала захоплення то в одну сторону зміщається, то в іншу. Із суші їх фігачать наші танки, а з моря кораблі держави помаранчевих. От, ну ми все ж захопили це місто, ми виграли. Помаранчеві на нас образились і відносини погіршились. От, а у помаранчевих була якась неміряна кількість техніки, я не знаю, де вони на початку стільки взяли. От, і вони, коротше, віджали те наше місто, яке ми щойно захопили, і напали на наших сусідів, от, на ще якусь там військову державу, яка нормально до нас відносилась. От, я вирішив їм допомогти.
От, але все ж у помаранчевих виявилося занадто багато танків, і вони все ж розфігачили наші танки і все ж захопили те місто. Тепер у них три міста, сука, у наших найзаклятіших ворогів. І я тоді зрозумів, що діло жопа, але все ж тримався до кінця. Всі ресурси були зосереджені на оборону столиці, куди направлялася колона величезна ворожих танків. І почався штурм, нас дуже жорстко бомбили. Але тут відбулося те, чого я не чекав і ніколи не бачив. Прийшов найближчий епік і почав фігачити ворожі танки. Це, до речі, створіння з адаптивного проходження. Рекомендую глянути. Це мій шанс. Але це не допомогло і нас все одно розфігачили. І я підірвав цю планету к херам собачим. Заново, але тепер на середній складності. Знайомтеся, це ще тотальніший кусь. Переказувати повністю його шлях до цивілізації не бачу сенсу, адже, по суті, він не сильно то й відрізнявся від попередника, хіба що було легше. Я, до речі, забув сказати, що на етапі створіння на гніздах жителів, яких ти знищив, от, на карті з'являється черепок червоний. І коли ти знаходишся на цьому гнізді, то в тебе е, ти хілишся, коротше. От. Прикольна штука, дуже допомагає. Так от, ще тотальніший кусь дійшов до цивілізації. І там все пішло як по маслу. Я вже робив окремо відео, де розповідав, як проходиться етап цивілізація за військових і як це прикольно. Але цього разу все вийшло якось швидше і нудніше. А це тому, що я активно використовував вміння і зроблю на кожне з них розбір. Так, нарешті ви дочекалися. Зазвичай я не роблю розбір на всі вміння, а тепер зробив. Нагадую, що вміння даються в залежності від кольору карток. І на цьому етапі вони купуються за спорлінги, за місцеву валюту. А відкриваються вони поступово по мірі росту держави. Так от, енергетичний щит, який неможливо пробити, можна встановити над своєю технікою під час бою. З містами не практикував. Мегабомба. По суті, це не бомба, а оперативно-тактична ракета, типу Хаймерса. Вона наносить доволі непогану шкоду по області, але зруйнувати цілу будівлю не здатна. Технобомба. Стратегічна ядерка, яка знищує місто за одне влучання. Імба, але є нюанс. Заражені купи відходів, які залишаються від будівель, прибрати неможливо. А це значить брак місця для нових споруд. Бувало таке, що в місті влазили тільки один житловий будинок і один розважальний центр. Все інше – завали небезпечного брухту. А також використання ядерки погіршує відносини з усіма державами на планеті. ай сі бі ем, або як я раніше називав, суперядерка. Зі столиці гравця одночасно вилітає багато ядерних ракет, по одній ракеті на кожне чуже місто. І все, планета захоплена, етап пройдений. Правда, ця імба стає доступною, коли ти вже захопив більшу частину планети.
На етапі космос за агресивне проходженням дають філософію воїн. По суті, ця філософія була в мене завжди, напевне. Ну, окрім, окрім проходжень для відосів спеціальних. При такій філософії тобі дається вміння е- заклик до бою. Ти можеш відкрити на будь-якій планеті портал, з якого вилізуть пірати. І будуть все трощити. Правда, вони слабенькі і дуже швидко відлітають, а точніше розлітаються. Я захоплюю планети і без них, просто закидую їхні міста бомбами і знищую їхні кораблі протонними ракетами. Також на етапі космос за визначені картки дають визначені пасивні бонуси. І я перерахую ті, які дають за агресивне проходження. Воєначальник підвищує ефективність усіх видів озброєння. Кращий зразок підвищує Х П космічного корабля. Зброєносець знижує ціни на всі види озброєння. Антипіратство знижує частоту нападу піратів. Цього разу етап космос я не проходив, тому що не бачу всьому сенсу, адже я сто разів так проходив і знаю, що кінцівка там абсолютно звичайна, тому в чому сенс? Взагалі про етап космос я планую детальніше розказати в наступному відео, от в одному з наступних відео. Це буде відео про етап космос просто. В мене є ролики про кожен з етапів, а от, і наступним буде космос. От. От там я вже розкажу більше аспектів, більше деталей. А так, ну, як агресивне проходження описати? Береш бомби, береш протонні ракети і йдеш фігачити. От, отак якось. Ну а на цьому все. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, дивіться інші мої відео. Заглядайте в мій телеграм-канал, посилання в описі цього відео. А також, якщо хочете, можете скинути пару гривень мені на шаурму. Посилання на приват в описі відео, в описі каналу і в закріпленому коментарі. Буду дуже вдячний. Ну а з вами був Захар Експлейзер. До зустрічі в наступних роликах.